У Вінницькій громаді запрацювала вітальня Святого Миколая, де діти зможуть відвідати майстер-класи та отримати новорічний подарунок. А ще долучитися до благодійної акції «Скринька добра» та стати помічником Миколая і принести різдвяний подарунок для наших воїнів. Резиденції працюватимуть по двадцять друге грудня включно у різних куточках Вінницької громади. Участь у вітальнях Святого Миколая безкоштовна, але за умови обов'язкової онлайн-реєстрації.
Усі ті, хто приходять на зустріч з головним персонажем різдвяно-новорічних свят, окрім того, що отримують подарунок від нього, мають можливість стати самі маленькими миколайчиками і долучитись до акції «Скринька добра», яка передбачає собою збір необхідних речей для наших захисників і таким чином підтримати їх і створити для них маленьке свято.